За три місяці правоохоронці зафіксували дев'яносто п'ять звернень від жителів області. І все це заяви про крадіжки. Виявляється, нечисті на руку злодії цуплять речі подолян щодня. Як захистити своє житло від небажаних гостей та де безпечно ховати гроші, дізнавались наші журналісти.
Усього дві хвилини. Саме стільки часу потрібно крадію, аби проникнути в помешкання та обчистити його. Міліціянти розповідають, шахраї зазвичай працюють вдень, коли господарі квартир перебувають на роботі. Найчастіше обкрадають оселі у віддалених районах міста. Традиційно виносять гроші, ювелірні вироби та сучасну побутову техніку. Проникають у помешкання легко та швидко.
Підбір ключа, з них скоєно двадцять вісім випадків, злом серцевини замка сімнадцять випадків та віджим вікна чи дверей вісімнадцять випадків. Злочин, як правило, попередньо готується. Дані особи про вчинення злочину, вони ретельно підходять до тої ситуації, вибирають місце скоєння злочину. Саме перше, це вони дивляться на вікна, які вікна, що там в приміщенні квартир. Заходять в самі будинок, дивляться на двері, які двері обладнані, які замки.
Аби квартира була надійною фортецею, слід подбати про її захист. Фахівці дають поради, як побудувати надійний мур, крізь який крадій не пройде.
Надійними поставили двері, застосували якісні замки.
Результати дають додаткові решітки на вікнах, добротні двері, але з основним самим суттєвим способом є встановлення охоронної сигналізації з виведенням її під спостереження для реагування на пульти Державної служби охорони.
Сама позначка, що об'єкт під наглядом, вже є для крадія червоним світлом, кажуть фахівці. Підраховують охорону помешкань щодня замовляють як мінімум дві людини. Тарифи на безпеку демократичні.
сто гривень в місяць абонентська плата за охорону квартири. Це незалежно, здаєте ви помісячно, десять разів в день, без різниці. Що відносно вартості проведення монтажних послуг, то тут підхід індивідуальний. Потрібно дивитися кількість кімнат, кількість поверхів від двох тисяч і більше.
Правоохоронці радять хмельничанам відмовитись від звички ховати гроші та коштовні речі під матраци. Ненадійними схованками є й книжки та серванти. Спробуйте вигадати нестандартне місце або ж зберігайте найцінніше в банках, але не в трилітрових. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.